Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні покажу вам наші машинки, які у нас в наявності на майданчику в Вінниці. Всі автомобілі розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Е, до речі, зараз бази ем ве ес не працюють на перереєстрацію, але на першу реєстрацію все працює. Ви можете приїхати, вибрати у нас автомобіль, півгодинки, договір виписали і поїхали ставити на облік. І сьогодні вже буде автомобіль ваш на номерах. Наголошую, машинки розмитнені, ціни повністю під ключ. Договір е, купівлі-продажу, сертифікат теж йде вам бонусом в комплекті. Крім того, торг по автомобілям присутній. Що ж, погнали, покажу, що у нас є. Почнемо огляд з цієї манюньої машинки. Це у нас Peugeot Ion, він же Citroen C нуль і Mitsubishi e-Mil. п'ятнадцятий рік, пробігу шістнадцять тисяч кілометрів. Запас ходу влітку до ста сорока кілометрів, взимку в середньому дев'яносто плюс-мінус. Ціна п'ять сімсот. Непогані комплектації, в них, бачите, навіть автоскладування дзеркал є. Підігріви, регулювання дзеркал, клімат-контроль, датчики світла та багато іншого. Склопідіймачі, передні, задні, цікава машинка. Далі, е, зойки обидві п'ятдесят двойки, запас ходу в чотириста кілометрів влітку і около триста — триста тридцять взимку. Знову ж таки, все залежить від того, який режим руху, як користуєтесь пічкою і так далі. дві тисячі двадцятий рік, сто тисяч пробігу, ціна одинадцять вісімсот. У них в базі лед оптика, як передня, так і задня, безключовий доступ, склопідіймачі, електроручник, автохолд, е- кондиціонер, Android Auto, Apple CarPlay у них є в базі. А в цього бачу по радару, ось тут у нас, бачите, стоїть радар, це активне гальмування, може бути навіть утримання в смузі, треба подивитись. В общем, погнали далі. Наступний у нас е, теж двадцятого року, пробігу сорок сім тисяч кілометрів, ціна дванадцять шістсот. Така пушечка на зимовій гумі. Е, далі двадцять двойка. Е, плюс цієї машини невеликий пробіг, весь в оригінальному окрасі, шістнадцятий рік. двадцять двойка влітку проїжджає до ста сімдесяти, взимку десь дев'яносто-сто кілометрів. сорок шість пробігу в оригінальній фарбі, шістнадцятий рік, ціна сім дев'ятсот. Пішли далі. Range Rover Evoque. Evoque у нас дві тисячі сімнадцятого року, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, до речі, класичний автомат, двадцять дві тисячі триста доларів. Ось такий, ось така от машинка. До речі, дуже комфортна, класна, ну, Range Rover. Так, далі Ford е, Courier.
Ford Courier у нас вантажний, кінець двадцятого року, один і п'ять дизель, сто лошадок, пробіг сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, ціна дев'ять тисяч чотириста. Нова гума, літня, але нова. Меган четвертий, дві тисячі сімнадцятого року, полторашка дизель, сто сорок дві тисячі оригінального пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот, повністю обслужений, заїхав в Україну, по-моєму, з пробігом сто п'ять тисяч, якщо не помиляюся, я його перевіряв. Наступний у нас міганчик, механіка, до речі, механіка полторашка. Цей у нас уже на автоматі, семиступеневий Е Д Ц, робот з мокрим зчепленням. Весь в рідній фарбі, шістнадцятий рік, пробігу двісті сорок чотири тисячі, полторашка, ціна дванадцять чотириста. Обидві комплектації Zen, тобто безключовий доступ, клімат двозонний і так далі. Тобто парктроніки передні, задні, Зенки – це середня комплектація у них. Далі у нас теж е, сценік, але теж в комплектації Zen. Обидві зенки, на цей доукомплектований. Бачите, в нього панорами є, чорний дах, золотистий цікавий колір, кнопо-, е, заднє сидіння складається з кнопочки і ще всяких куч-, купа плюшок. Це у нас сімнадцятий рік, полторашка, автоматична коробка передач, в принципі, таке ж саме, як і на Мегані. Пробігу сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, е, ціна шістнадцять триста. А цей ми, е, сценічок сімнадцятого року, теж півторашка, теж, е, роботизована коробка, сто сорок один пробіг, ціна шістнадцять сімсот. Кому як який колір подобається, приїжджайте, вибирайте. Далі у нас таких два красення, таких бегемота великих. Е, це, е, Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік. Е, у них комплектація чуть-чуть більше середньої, але, щоб ви собі розуміли, парктроніки в круг, Full лед оптика, панорама, безключовий доступ, великий екран, е, автомат, комбінований салон, електропривід сидіння, масажі, е, сім місць. Коротше, вони реально упа-, упаковані нормально. Тобто, хоч і відносно прості комплектації, ну тут є просто тупо все. Це якщо будемо серед вага вибирати, порівнювати, вибачайте, ваговоди, не хочу вас образити, але це буде для вас максималка, а в Renault це буде около бази. Espace п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят лошадок, автоматична коробка передач шестиступка, робот з мокрим щепленням. Рахується, до речі, самою надійною коробкою у них. Вона ставилась навіть на два нуль в двісті лошадок. двісті сорок шість пробігу, чотирнадцять дев'ятсот. Він, до речі, весь в оригінальній фарбі. А так. Погнали далі. Хтось мені дзвонить вже з клієнтів, покажу площадку, перетелефоную. Е, цей Espace у нас дві тисячі шістнадцятого року, пробігу сто дев'яносто сім тисяч, теж один і шість, теж автомат. Ціна п'ятнадцять сімсот, повністю обслужений.
Тобто і цепь новий стоїть, і масла, фільтра, все-все-все повністю поміняно. Далі, Nissan Leaf вісімнадцятого року, це з останніх, до речі, обзорів Espace знімав, з останніх, цей Espace. Це у нас, скажімо так, автомобілі надовго не застоюються. Leaf вісімнадцятого року, пробігу у нас сто, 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 скільки це у нас пробігу, дайте гадаю, дев'яносто дві тисячі збрехав. Ціна дванадцять сімсот, весь в оригінальній фарбі. Підігріви руля, підігріви сидінь присутні. Цей ліфчик шістдесят два, той сороковка, цей шістдесят два. Тобто сама велика батарея у них. дев'ятнадцятий рік, пробігу сто десять тисяч, ціна чотирнадцять вісімсот. В класній комплектації у нас шкіряний салон і так далі. Коротше, погнали далі. Hyundai Kona. Kona шістдесят чотири, запас ходу п'ятсот, пробіг вісімдесят одна тисяча, ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. Весь в оригінальній фарбі, і це вже рестайлінг. Mazda ем ікс тридцять, ще не мили, не чистили, чотирнадцять триста. двадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу, батарея тридцять п'ять і п'ять кіловат, запас ходу двісті до двохсот кілометрів. Той Сізарік по суперціні чотири дев'ятсот. Також, щоб не готувати, нічого не робити. п'ятнадцятий рік в оригінальній фарбі. Kangoo, чотирнадцятий рік, пробігу у нас тридцять сім тисяч кілометрів, вантажний з вебастою, це у нас електричка в двадцять два кіловат, на запас ходу має вісімдесят кілометрів. Причому це вже перевірених вісімдесят кілометрів. Колега щодня катається і розкатує. Вебаста працює, все робоче, ціна шість тисяч двісті. Ідеальний помічник для міста. Так, ця електричка у нас не на ходу, і вона вже під завдатком. Е, Зойка п'ятдесят два кіловата, так же, як і перші на початку огляду. двадцятий рік, сто сорок три пробігу, ціна одинадцять тисяч шістсот. Весь в оригінальній фарбі, стан просто десять з десяти. Прям не промахатись, реально стан офігенський. Ця Зойка у нас, у нас, по-моєму, двадцять два, да, двадцять два. сто десять тисяч пробігу, чотирнадцятий рік, ціна шість тисяч сімсот. І в яскравому в кольорі лагуни. До речі, Renault Laguna була в такому кольорі, е- в цьому, коли вона тільки випустилась, з, е- зійшла на конвейер, коли її представляли, вона була саме в такому крутому кольорі. І ось у нас тут Зоєчка. Зойка е- сороковка, сорок кіловат, пробіг сто тридцять вісім тисяч, ціна вісім тисяч двісті.
Крутий колір, ні? Виділяється серед остальних біленьких. Так, і огляд будемо закінчувати на Nissan Leaf. Це Leaf двадцять першого року, пробігу має дев'яносто три тисячі кілометрів, батарея сорок кіловат, ціна тринадцять шістсот. Full лед оптика, сімнадцять диски, підігріви руля, сидінь і так далі. Що ж, це не всі автомобілі, що у нас є в наявності, точніше, це ті, що у нас є в наявності в Вінниці, але ще багато автомобілів, які у нас доставляються з Європи, які, які можна забронювати, і вони там будуть через тиждень, два, три в Вінниці. Тому переходьте за посиланням на сайт наш та в телеграм-канал можете підписуватися, щоб отримати сповіщення. Всі машинки публікуємо туди. Можете перелистати, передивитись, будуть питання, звертайтесь. Номер телефону внизу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.